Не лише руки лікаря, є ще три критичні фактори, які впливають на результат операції. І сьогодні ви дізнаєтесь, від чого залежить насправді успіх операції на очах. Перше – досвід хірурга та обладнання. Навіть найкращий кришталик не допоможе, якщо його імплантують неправильно. Точність, акуратність та досвід – вони ключові. Провідні офтальмохірурги, які мають за плечима тисячі операцій. Але досвід – це не все. Використання сучасного мікроскопа та новітнього обладнання – це те, що підвищує точність і зменшує ризики. Сучасна офтальмологія – це не тільки медицина, це ще й технологія. Друге – стан здоров'я пацієнта, аналізи та підготовка. Ваш зір – це не ізольована частина тіла. Гіпертонія, діабет, проблеми з імунною системою – це все впливає на результат. Перед операцією ми проводимо повний скринінг не лише органа зору, але й загального організму. Робимо аналізи, електрокардіограму, міряємо тиск і лише після цього готуємо персональний план операції. Індивідуальний підхід – це основна безпека. Післяопераційне ведення. Операція – це лише початок. Правильний графік оглядів, призначення крапель, контроль внутрішньоочного тиску, спостереження за відновленням. У нас є чіткий алгоритм ведення пацієнтів після втручання. Кожен етап під контролем. Що важливо від вас – це дотримуватись рекомендацій, не терти око, не піднімати важкого, не пропускати краплі. Приходьте на контрольні огляди, навіть якщо все добре. Повідомляйте про будь-які зміни зору. Це допоможе нам швидко зреагувати. Ваша участь – 50% успіху. У нас кожен етап під контролем, тому результат гарантований. Запишіться на консультацію, щоб отримати чіткий план і впевненість у результаті.